Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, смерти избавляющего, исцели рабов Твоих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Василя, Наталію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Олексія, Богдана, Федота, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Тамару, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Миколая, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Вікторію, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Івана, Ірину, Анастасію, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, Тараса, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Мар'яну, Дем'яна, Лева, Марію, Ігоря, Вероніку, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Анну, Івану, Стефанію, Ірину, Тетяну, Ярину, Ольгу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія і рабів Божих Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Зоряну, Уляну, Христину, Ярослава, і рабів Божих Софію, Злату, Іванну, Руслана, Дмитра, Ганну, Марію, Михайла, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, протоієрея Стефана, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Юрія, Галину, Іванну, Віталія, Іллю, Кіру, Марину, Любу, Дмитра, Наталію, Віталія, Іллю, Миколая, Надію, Марію, Віру, Софію, Ольгу, Мирославу, Тараса, Андрія, Василину, Галину, Ірину, Володимира, Тамару, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, отця Стефана, воїна Юрія, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Михайла, Тараса, Максима, Оксану, Андріану, Ганну, Соломію, Віталія, Артура, Тимофія, Ростислава, воїна Петра, Зоряну, Галину, Оксану, Івана, Марію, і рабів Божих Ганну, Лесю, Любу, Олега, Андрія, Теофілія, Софію, Анну, Марію, Володимира, Оксану, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Галину, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Дмитра, Ольгу, Степана, Ірину, Вероніку, Дем'яна, Богдана, і рабів Божих Ольгу, Світлану, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Макарія, Дмитрія, Максима, Юлію, Оксану, Романну, Наталію, Мирославу, Ірину, воїна Романа, Андрія, Віталія, Агафію, Вікторію, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Марію, Ігоря, Юрія, Марію, Назара, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Сергія, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Батицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй, благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі сие понесе, Його же язвами сліхом смертю смерть умертви Ісушому гробі живот дарував, і же Лазаря з мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, Надію, Ігоря, Марію, і отжени одних главної болість, завижі, тяготу вар, і збав їх від ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, от біса плоду, от всякої недуги і болізні і отими огні, і отжени на дух воспоминай, що пророцтво Давидова глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня.
Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Пом'яни, Господи, рабу Божу отця Степана, Андрія, Світлану. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.